Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Джон Реткліфф підтвердив, що Вашингтон призупинив обмін розвідувальними даними з Києвом. Як і інші американські чиновники, починаючи від спікера Палати представників американського конгресу Майка Джонсона і закінчуючи радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майклом Уолтсом, директор Центрального розвідувального управління говорить тільки про паузу у наданні розвідувальних даних і підкреслює своє бажання повернутися до цієї співпраці після того, як, за його словами, Україна зможе встати на шлях до миру. Однак, звичайно, це справжнісінький цинізм. Цинізм вже з цієї точки зору, що ніяких реальних перемовин щодо миру зараз просто не відбувається. Президент Російської Федерації Володимир Путін чітко пояснив президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, що він не зацікавлений у жодному перемир'ї з Україною, а зацікавлений у сталому мирі, засадами для якого є ліквідація першопричин конфлікту. А реальною першопричиною конфлікту для російського президента є сам факт існування суверенної України. І саме подолання цього факту, звичайно ж, є для Путіна можливістю домовитися із Сполученими Штатами. Не буде України, не буде і проблем. Хоча це, як ми розуміємо, ілюзія, тому що амбіції російського президента є набагато більш масштабними, ніж завоювання тільки однієї з колишніх радянських республік. Обмін розвідувальними даними з Україною дозволяв українським військам принаймні вийти на рівні позиції із російськими загарбниками, тому що сама Росія може забезпечувати себе розвідувальними даними у повному обсязі без будь-якої допомоги інших країн. І таким чином Вашингтон своєю допомогою і зброєю, і розвідувальними даними просто збільшував шанси України протистояти російській агресії. Зараз ми зустрічаємося просто із звичайнісіньким актом зради з боку ультраправих американських політиків, навіть якщо вони пояснюють це безглуздими претензіями до небажання України домовитися про мир, або ж розмовами про те, що відновлення Постачання зброї чи розвідувальних даних може відбутися тоді, коли Вашингтон і Київ досягнуть домовленостей по фейковій угоді щодо рідкоземельних металів, яка сама по собі не має жодних реальних підстав вважати, що є якоюсь гарантією і безпеки України, і отримання якихось грошей американськими компаніями. Тобто, насправді ми маємо справу із димовою завісою, яка сьогодні камуфлює навіть не нездатність президента Сполучених Штатів Дональда Трампа домовитися про щось із його російським колегою, а бажання Дональда Трампа допомогти Володимиру Путіну у захопленні України. І за великим рахунком американський президент особливо цього бажання не приховує. Тут треба стежити не за всіми тими словами, які ми чуємо від Дональда Трампа, а за його реальними діями. І ми відразу побачимо, що ми маємо справу не із союзником України, і тим більше із ніяким не посередником на мирних перемовинах, яких немає, а із союзником російського режиму, який готовий діяти у зовнішній політиці так, як діє сам російський президент. Тому що постійні розмови про Канаду чи Гренландію за великим рахунком є відлунням путінської агресивної політики у її трампійському варіанті. Як буде розвиватися ситуація далі, залежатиме від позиції європейських лідерів, від громадської думки, від усвідомлення Дональдом Трампом того простого факту, що Володимир Путін не збирається бути його союзником, і у тому великому протистоянні, яке сьогодні вже назріває між Вашингтоном і Пекіном, поза усяким сумнівом буде на боці Китайської Народної Республіки. Однак, навіть якщо уявити, що через певний час постачання зброї і розвідувальних даних відновиться, ми будемо мати справу із такою самою ситуацією, яку вже створив Дональд Трамп, коли ще не був президентом Сполучених Штатів, однак як претендент на цю посаду отримав можливість впливати на настрої американських законодавців. Як ви пам'ятаєте, тоді протягом майже 6 місяців Дональд Трамп через своїх прихильників у Палаті представників американського конгресу блокував можливість виділення допомоги Україні і створив таким чином паузу, яку використали російські війська для того, щоб розвинути свій наступ на українській землі. І так, це також була робота на користь Володимира Путіна. Можливо, тоді Трамп дійсно вважав, що Путін оцінить важливість цього блокування і потім, коли Трамп стане американським президентом, домовиться із ним про перемир'я на вигідних для себе умовах. Можливо, Трамп просто не усвідомлює, що російському президентові не потрібне жодне перемир'я у російсько-українській війні, а потрібно захоплення України із виходом на кордони нашої країни з європейськими державами і створення умов залякування Європи.
Але якими б мотивами не керувався Дональд Трамп у своїй діяльності, від некомпетентності до бажання сподобатися російському лідеру, на українських інтересах, на інтересах європейських країн, на інтересах цивілізованого світу, на інтересах тієї частини американського суспільства, яка усвідомлює, яку величезну небезпеку становить ця політика чинного американського президента для стратегічних інтересів самої Америки і для її виживання у сучасному світі. Все це, звичайно, досить серйозно позначається, є серйозною загрозою для України стримувати російську агресію у наступний період протистояння з Москвою. Тому що ми з вами прекрасно бачимо, що ніякого перемир'я навіть і не планується Кремлем, а нинішні дії американської адміністрації будуть тільки спонукати Путіна продовжувати військові дії. Для Європи, тому що створюють реальні перспективи для перемоги ультраправих політиків на парламентських і президентських виборах в європейських країнах і на перетворення низки цих країн у держави-сателіти Москви. Для Сполучених Штатів, тому що, як, до речі, слушно попереджав президент Зеленський президента Трампа, в такій ситуації до Сполучених Штатів приходить велика і серйозна війна, в якій починають гинути вже не тільки європейці, а й самі американці, як це вже двічі було у історії ХХ століття і, як на мене, повториться обов'язково у 21-му. Однак нам з вами, як розумієте, від цього не легше, тому що Україна є першим театром воєнних дій перед тим, як трагедія перейде на інші країни Європи і Північної Америки і зробить їхнє населення заручниками кризи і воєнних дій. І єдина можливість запобігти такій ситуації – це, звичайно, зупинити російсько-українську війну і не дати Росії перемогти у своїх амбіціях. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!